Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж поступає ось така дуже гарна автівочка. Це Mercedes C L S дві тисячі дванадцятого року випуску з мотором чотири і сім турбобензин, повним приводом та автоматичною коробкою передач. Друзі, скажу зразу, автомобіль по кузову дуже гарний. Е, стан просто ідеальний як ззовні, так і в салоні, так і по технічній частині. Автомобіль повністю весь затягнутий у бронеплівку. Автомобіль у нас на дев'ятнадцяти оригінальних дисках Vossen, на різноширокій гумі. По комплектації також дуже гарний, зараз все розповім. Автомобіль на пневмопідвісці, на адаптивному світлі. Також має денні ходові вогні. Йдемо далі. Автомобіль у нас з люком, з безключовим доступом на всіх чотирьох дверях, безрамочні вікна, пам'ять сидінь передніх, звісно, повний електропакет, акустика Harman Kardon. Йдемо далі. Ось такий салончик, друзі, у нас має автомобіль. Все чистенько, гарненько. Текстура руля також в дуже гарному стані. Пробіг у автомобіля сто чотирнадцять тисяч кілометрів. По комплектації у нас масаж водійського сидіння, пневмопідвіска, звісно, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, обдув сидінь також, задня камера, дуже гарна мультимедіа з безліччю функцій та регулювань, круговий парктронік також, звісно, датчики світла дощу, також у нас є круїз-контроль, гучний зв'язок. Друзі, комплектація просто бомба. Музика грає взагалі, не передати словами. Автомобіль дуже м'якенький, вкладень взагалі не вимагає. Все працює, кожна кнопочка. Салончик дуже чистенький та охайний. Питань ніяких по автомобілю немає взагалі. Друзі, будь ласка, чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля. Вкладення автомобіль не потребує, скло все рідне. Чекаємо на перегляд та тест-драйв даного авто.